Всім привіт! В цьому відео розповім вам, як зробити такий от гарний садовий столик з дерева. Перше, що маю сказати, що його ножки стоять навхрест, і тому він доволі добре зафіксований. Бачите, він майже не має шату. Він доволі практичний, стоїть на дворі, попадає під дощ. Конструкція дуже проста, але в той же час дуже надійна. А поки я починаю, постав лайк цьому відео. В першу чергу, що нам потрібно зробити, це визначитись з розмірами. У мене вже є ось така садова лавка, до речі, я її також сам робив. І під неї я і буду робити стіл. Тож, як бачимо, лавка приблизно 1,53 м. Давайте округлим, нехай в довжину він буде 1,50 м, для того, щоб можна було зручно зайти і сісти на лавку. А в ширину, я думаю, зробити його 60 см, тому що ось це столик, який тут стояв раніше. Але, як бачите, такий столик, він боїться вологи, тому я його забираю і саме на заміну цього столика я роблю новий. Так ось цей столик якраз і має 60 см, тож на нього і будемо орієнтуватися. Для роботи нам знадобиться дві отаких 4-метрових соснових дошки, 20 см в ширину та близько 25 мм в товщину. А також я взяв ось такий брусок в довжину 1,20 м, в ширину 7 см на 6 см. Це брусок, який лишився після того, як я розібрав піддон. Дерев'яний піддон. Починаємо роботи з того, що в першу чергу торцюємо края. Зробив собі отаку приблуду і цеглою регулюю висоту для того, щоб планка лежала плюс-мінус в площині. Відмічаємо довжину 1,50 м та відрізаємо три куски. Оцих три доски по 1,50 м це буде якраз поверхня мого майбутнього стола. Як бачите, він буде більшим, ніж мій попередній столик. Тепер давайте виріжемо ніжки. Робимо ще два зрізи по метру. Ось цей брусочок, він зараз 1,20 м. Нам потрібно торцанути йому кінці, а також розрізати його посередині по 60 см. Тепер нам потрібно ось ці дві метрові дошки розрізати вздовж пополам за допомогою лобзика.
Також у нас є дошка залишок 1,10 м. Її також треба розпустити, чуть-чуть завузити. І я вирішив розпустити її на позначці 14 см. Всі деталі вирізані, тепер потрібно буде їх пошліфувати. Буду використовувати отаке зерно P36, а як фінальне буду використовувати P80. Перед шліфуванням столешні одразу визначайтесь, як у вас будуть йти дошки, де буде йти верх, де буде йти низ. Чому? Тому що верх потрібно шліфувати добре, більш якісно, а низ, в принципі, можна так просто обновити і все. Там, в принципі, низ його все рівно ніхто не буде бачити. Другий нюанс. Як розміщувати дошки? Я би радив розміщувати дошки, як правило, викривляю ось так от дугою. І я б радив ставити саме ось так, щоб оцей півмісяць ішов вверх. Чому? По-перше, коли йде дощ, то чуть-чуть там буде краще водичка стікати. А по-другому, коли ви будете кріпити, то ось тут у вас буде дві точки кріплення. Одна і друга. Ну, я вам покажу чуть-чуть це далі. Буде дві точки кріплення. А якщо ви будете кріпити навпаки цю дошку, то у вас буде тільки ось тут точка опори, одна. Тому я б радив саме ось так, дугою уверх. Починаємо збирати столешню. Що робимо? Нам потрібно більш-менш рівно виставити саме полотно. Спочатку я трошки погрався з досками, цю посередині поставив, ту посередині поставив, поміняв їх місцями, подивився, як воно більш-менш краще виходить. Далі, як основу я використовую старий стіл. Кладу дошки на старий стіл для того, щоб вони лягли більш-менш рівно. Також обов'язково перевіряю діагоналі. Ось це поперечні рейки. Спочатку ставимо їх довільно. Зараз нам потрібно визначити їхнє майбутнє місце положення. Ставимо одну ніжку сюди, а одну ніжку от сюди. У мене буде йти отака одна скріпляюча рейка. І тепер розміщуємо таким чином, щоб ось ця скріпляюча рейка помістилася між ними. Ну і відцентровуємо все це діло. Роблю відповідні позначки на кожному краю. Товщина бруса 6 см. І я буду робити ось тут для нього отвори. Якщо тут у мене йде 10, а це йде 6, тобто середина буде 3. Відмічаю 13 см від краю, проводжу сплошну лінію.
Тепер беру ось цей брусок, виставляю його по ось цій мітці, яку я намічав раніше, знизу, та прикручую по одному саморізу в крайні доски. Чому потрібно закручувати по одному саморізу в крайні доски? Тому що зараз, коли ще лише по одному саморізу, якщо, наприклад, збилась діагональ, зараз це можна перевірити, і є ще шат, є ще люфт, ще можна це все виставити і вирівняти. А після того, як ви вже все вирівняли, продовжуйте закручувати саморізи. Для того, аби саморіз ось так от не випирав з дерева, буду робити потаї. Беру, значить, сверло дещо більше, отак от поміряв. О, підходить. І цим сверлом легенько збільшу вхідні отвори. І ось так, дивіться, бачите, з потаєм саморізок акуратно залазить і його навіть не видно. А ось так от без потаю треба буде цей переробити. Ось на цьому етапі, коли ви вже зібрали столешню, саму столешню, у вас можуть виявитись неспівпадіння по висоті. Якщо для вас це не критично, то окей. Якщо для вас це критично, то їх можна прибрати або за допомогою тієї ж самої болгарки зшліфувати, або берете фуганок і фуганком проходите стики, які вищі. Ось ці дві деталі — це ножки. Я хочу зробити їх навхрест. Покажу, як це зробити. Спочатку нам потрібно знайти центр однієї з ножок. Ось ця точка є центр. Виставляємо ножки одна на одну чітко, рівно, щоб вони співпадали. Беремо сверло і просверлюємо отвір. Звичайно, можна не сверлити, можна одразу сюди забити цвях, але я хочу зробити акуратніше. Тепер беремо цвях і забиваємо цей отвір. До кінця можна не забивати, можна тільки наживити. Тепер беремо наші ніжки і виставляємо їх таким чином, щоб ось тут співпадав кут з кутом стола. І тут так само кут співпадає з кутом стола. Якщо все більш-менш рівно, то там кутики також мають співпадати з краями стола. Тепер в такому положенні ставимо щось рівне, наприклад, правило, там чи от я взяв рівень, від кута і до кута. І малюємо пряму лінію. Ось цю частину нам потрібно відрізати. На цьому краю так само відмічаємо і відрізаємо.
Тепер перевернемо столешню і намітимо отвори для майбутніх ніжок. Ось це той самий відрізок, який я відрізав від ніжки. От ми ставимо його сюди. І тепер ми розуміємо, як буде йти ніжка. Відповідно, отвір для її кріплення найкраще буде просверлити ось в цьому місці. Отвори намічені. Тепер ставимо наші ножки, за допомогою цвяха прибиваємо їх сюди в торець, і тоді вже будемо, коли вони будуть більш-менш закріплені, тоді вже будемо прикручувати їх знизу. Після того, як все поприбивали, перевертаємо стіл, ставимо його на ноги. Тепер оці отвори, які ми кріпили для того, щоб прибити наші ніжки, забиваємо сюди. Хочете цвях або хочете закручуйте по саморізу. Як бачите, за рахунок такої конструкції, коли йде перемичка, стіл доволі таки жорсткий. В принципі, він вже готовий до фарбування. Якщо раптом ваш стіл занадто високий, ну от я поставив, поміряв, для мене нормальний, але для моєї дитини за високий, то я вирішив його трошки зрізати. Поставили його вверх ногами, так само пряму лінію провели, як вам треба, і зрізаєте. Перед фарбуванням стіл обов'язково очищаю від пиляки та стружки. Буду використовувати ось таку морилку. Спочатку починаю обробляти низ, а потім вже верх. Всі обробки буду проводити двічі, але найбільшу увагу потрібно зосередити саме на низу ножок, тому що вони будуть стояти на землі, і тут завжди буде підвищена вологість, а це може призвести до гниття деревини. Тому саме низ ножок треба обробляти дуже ретельно. На обробіток в мене пішло рівно 2 пляшки. Ну і після того, як парілка висихає, ви маєте ось такий прекрасний результат. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Дякую за увагу.